Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. У Росії відроджено звання «Мати-героїня». Тепер, щоб отримати це звання, російській жінці треба лише народити взвод. На території України, звільненої від влади київського режиму в результаті спецоперації, з'являться два нові російські федеральні округи, заявив депутат Держдуми Анатолій Вассерман. Таким чином Анатолій довів, що можна бути ерудованим і нести повну нісенітницю одночасно. Нехай приїжджає в Україну, українці покладуть по гранаті в кожну кишеню його прекрасного жилета, і після цього з'явиться дуже багато маленьких нових Вассерманів. Фрегат Чорноморського флоту Росії «Макаров» вступив у бій з українським катером у п'ятнадцять разів менше за нього і втік до Севастополя. Цікаво, чому фрегат назвали саме «Макаров»? Може, єдине, що є на цьому кораблі з озброєння, це пістолет Макарова, мабуть, тому. А до того ж, усі ми знаємо правила крейсера «Москва». Що більше корабель, то швидше він тоне і тим довше за це виправдовується. Путін привітав росіян з Днем державного прапора. Примітно, що спочатку у таблиці прапорів, надрукованій у тисяча сімсот дев'ятому році у Києві, нинішній прапор Росії значився як прапор торгових та інших російських судів. Тобто найкращий російський прапор майорить на дні Чорного моря. Білоруські фахівці відновлюють російські військові літаки. Те, що відновлюють білоруси, нічого дивного немає, адже картопляний крохмаль легко допомагає позбавлятися іржі, якою на старій російській техніці достатньо. А тепер про інші новини більш докладніше. У цій новині чудово все. Уральські націоналісти змусили травесті артиста та ветерана Чечні Бомбу Киберсісі вибачитись за виконання гімну Росії з райдужним прапором. М? Це вже позитивний дзвіночок, ну, що в Росії почали змушувати вибачатися за виконання гімну Росії. До речі, ми знаємо ще одну людину, пов'язану з Чечнею, яка вдає із себе, ну, не того, ким є. Але там, на відміну від травісті, навпаки, жінка перевдягається в чоловіка і вдає з себе великого бійця. Хоча бомба Киберсісі більше схожа не на псевдоним артиста, а на черговий винахід російського військового прому. Ну, такий от Сіся М, Сіся Танк чи Сіся Град. Навіщо робити таке озброєння? Ну, щоб якось мотивувати молодих людей йти служити в армію. Змусили вибачатись ветерана Чечні уральські націоналісти, і тепер чекаємо на розвиток подій. Ну, коли уральських націоналістів змусять вибачатися за свого товариша по службі ветерани Чечні. Слухайте, що буде далі? Суспільство проти наркотиків змусить вибачатися Дюжева, який виступає під кайфом на тлі російського прапора. А суспільство анонімних алкоголіків змусить вибачатись Медведєва.
Хоча мені чомусь здається, що суспільство анонімних алкоголіків та уральські націоналісти – це одне і те саме суспільство. А ось на що алкоголь впливає безпосередньо, то це опитування громадської думки у росіян. двадцять дев'ять відсотків опитаних росіян схильні орієнтуватися на гороскопи для ухвалення важливих рішень. Цікаво. Тобто в Терезах двадцять четвертого лютого у гороскопі було написано «Сприятливий тиждень для початку геноциду народу сусідньої країни». Та, Путін за гороскопом Терези. Здавалося, повинен робити зважені рішення, але дивлячись на те, що зараз відбувається, старечий маразм все ж таки переважив здоровий глузд. Міністр оборони Шойгу – типовий тілець, впертий як бугай пре вперед, але такому тільцю точно не по зубах тореадор у вигляді Збройних сил України. Лавров – баран. Так, він за знаком зодіаку Овен, але я так його назвав, роблячи висновки з його слів і поведінки. Тепер зрозуміло, чому так мало росіян виходить проти війни. Адже мовчати, нічого не робити – це характеристика типових козирогів. Хочу взяти на себе роль астролога і прочитати вам гороскоп для більшості населення Росії. Якщо ви мовчатимете, як риби, і далі слухатимете, як вам воду ллють у вуха, то рано чи пізно ці овни поставлять вас раком. Якщо майже тридцять відсотків росіян орієнтуються на гороскопи, то у що вірять решта? У прикмети? Ну, я не знаю, наприклад, якщо свербить ніс, то, можливо, скоро буде виступатиме Захарова або Медведєв. Бабця з порожнім відром перейде дорогу, отже, санкції працюють. Свербить ліва рука, говоритиме ще якусь хрінь. Не вірите? О, дивіться.
Так называемый коллективный Запад целенаправленно разваливает систему европейской безопасности, сколачивает все новые военные альянсы.
Поки цей чухає руку, загарбники почухали голову і, мабуть, щось усередині пошкодили. На Херсонщині роздають рекомендації, як врятуватися від супутника Айс-Ія. Ні, там немає пункту одягнути шапочку з фольги, адже більшість росіян у ній. Перша рекомендація – це мінімізація використання інтернету. Ну, це взагалі не проблема для росіян, які звикли отримувати інформацію лише із зомбоящиків. Про що, власне, і каже наступний пункт – використовувати інформацію лише з державних телеканалів. Дивно, що на цих рекомендаціях ще раз не написали, що США – ворог, в Україні нацисти і Росія ще нічого не починала. Знаючи способи роботи пропаганди Росії, то вони взагалі могли сказати, що насправді це їх супутник. Адже навіщо, як українці, витрачати шістсот мільйонів гривень, якщо простіше зробити поганий фотошоп? М? Тому хотілося б дати одну єдину рекомендацію військовим Росії. Забирайте свою техніку з чужої землі і йдіть, і тоді ніякий супутник вам не буде страшним. Бояться почали і колаборанти на українському півострові. У Криму місцеві чиновники почали перевіряти бомбосховища. Цікаво, бомбосховища в Криму пускатимуть ну, за тією ж схемою, що і на кримській пляжі. Ну, за своїм рушником сто рублів, лежак тисяча. І чи будуть в бомбосховищах носити гарячу кукурудзу та рапанів із е, мідіями? Хоча так бомбосховища одразу перетворяться на газові камери, а це якраз дуже у стилі рашистів.
Що в бомбосховищах ще нагадуватиме про курорт, то це рублі, які будуть використовувати для обігріву. Бо для інших цілей вони після звільнення Криму вже не знадобляться. Загалом росіяни прогадали, вони скупили нерухомість у Криму, але не скупили бомбосховища. Також хотілося б звернутися до українських кримчан, які ніколи не підтримували анексію. Хлопці та дівчата, жінки та чоловіки, ми всі дуже чекаємо на ваше повернення та сподіваємося, що воно пройде швидко та безпечно. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.